Вітаю, колеги, клінічний випадок. Пацієнт з кінцевою стадією захворювання нирок. На ЕКГ синусова брадикардія, інверсія зубця Т з В3 по В6. На трансторакальній ЕХКГ дилатація кореня аорти на рівні синусів Вальсальви, легкий ступінь аортальної недостатності, потовщення стінок лівого шлуночка, вкорочення сухожильних хорд. Фіброзне кільце мітрального клапана має два отвори, які відкриваються в лівий шлуночок, що ми з вами добре бачимо з парастернального доступу по короткій вісі лівого шлуночка. Легкий ступінь мітральної недостатності в двох отворах та легкий ступінь мітрального стенозу. Ми маємо справу з мітральним клапаном з подвійним отвором, який формує близько 1% вроджених вад серця та часто асоціюється з такими вадами, як дефект міжпередсердної перегородки, міжшлуночкової перегородки та інші.